Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея.
Я дуже люблю свого тата, ціную його та пишаюсь ним. Він робить все задля щастя нашої родини. Зараз татусь докладає багато зусиль задля спокою і миру в нашій країні. Тату, бережи себе та пам'ятай, ти найкращий.
Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На Зір Перунова полка підіймає меча реєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг.
Мій батько є зразковим офіцером, який вже не один рік служив в З С У, який пройшов війну від самого початку, саме з чотирнадцятого року. Я хочу стати таким самим зразковим офіцером, батьком і чоловіком, який любить своїх дітей, свою дружину і відноситься поважливо до свого особового складу і побратимів.
На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне.
Пап, я тебе люблю. Дякую, що ти нас обороняєш. Е, А ще ти найкращий військовий.